Всім привіт, Павло Миколайович, і я на новому матрасі. Просто кажуть, що я перший на ньому сиджу. Будемо вірити. Тому що ми в орендованій квартирі, яка коштує, на початку відео скажу, хай вже буде, 13 тисяч гривень, 54 квадратних метра, шостий поверх з 8, автономне газове опалення, це район Академічний, Тимофіївська, 4. І так, ми в спальні, як ви зрозуміли, двоспальне ліжко, диван, шафи, комоди, LCD телевізор, тут вхідна зона, тут мені вже дзвонять, хочуть вже цю квартиру прям орендувати, але ми ще рано, ще вам показуємо. Ванна кімната, ну, пральна машина, на кухні холодильник, мікрохвильовка, все зрозуміло, все, що треба, все є. Двоконтурний автономний котел та великий балкон. Вид на все академічне, там Олександрівська, Тимофіївська і на Шкуринці туди. Все красиво, вийшли, подивилися і зняли, звісно. Все, чекаю на вас. Да.